Доброго ранку. Ну що, настав тут день. Я зібралася, як бачите, рюкзак. І їдемо в Одесу. Зранку летять шахеди. Їх збивають. Таке, знаєте, початок дня. Не знаю, як далі, наче ще відбія немає. Ось, але я біжу, щоб встигнути на автобус. Бо автобус чекати не буде. Так що, сподіваюсь, доїду без пригод. Я нафарбувалась для свого улюбленого міста, щоб бути гарною, приїхати нечушкою до них. План такий, я їду до мами, а все одно мені в ту сторону, вийду десь коло неї на зупинці. Рюкзак такий важкий, блін. Я вже кросівки дістала. А, значить, і там ми зустрічаємося, сідаємо на маршрутку до а, центрального автовокзалу. Сподіваюся, що пригод тут з білетами не буде. Бо автобуси, це, знаєте, така річ, як попадеш. От такі справи. У нас така економна поїздка. Сподіваюсь, все з дорогою буде добре. Значить, написали, що летять нові шахеди. Зараз якраз на наш район, в нашу сторону майже. Ой, блін, а я на зупинці, ну сподіваюсь, тут якщо що, добіжати до паркінгу якогось, наче зможу. Реалії життя. Приїхали ми на автовокзал, їхали дуже довго, такий затор був великий, міст Патону. Ну, я вам скажу так, в час цю годину пік їздити на, на правий берег — це якесь горе просто. Але ми встигли, зараз чекаємо. Тут, ну, мама один раз була, я тут взагалі не була. На автовокзалі його перебудували і розібратись, коли і який автобус нас буде очікувати, коли він взагалі під'їде, це цікаво. Мій рюкзачок стоїть, мама з собою маленьку сумочку взяла, теж парасольку, як бачите. Щоб, ну, приїдемо, там буде дощ.
Що було, то й приїхало.
Да. Коротше, такий автобус старенький, але сподіваюся, ну так попало, що ми доїдемо нормально. Нам головне доїхати, ми можемо і на конях вже ж, але щось нема конів. Тут дивимось, дивимось, коней немає, дівчата. Ой, щось я нервую. Залишила чоловіків своїх. Так, зайняла місця і підемо зараз на вулицю сходимо. О, парк Софія, В, в Умані. Проїжджаємо в Умань. В Умань, в Умань. Перший раз бачу. Дуже хочу там погуляти, можливо, колись приїдемо. Друзі, ми приїхали в Одесу вже. Нарешті. Знаєте, так якось емоціонально зразу. Це я ще моря не бачила. Зараз ідемо поселятися, скоріш за все, пройдемо пішки. Де зупинились, сказати не буду, вже в кінці скажу. Ось, головне зараз добратися до туалету. Краса! Так, дівчата, ми заселились і хлопці. Ось такий номер. Головне, не шахедна сторона. Номер невеличкий, а нам багато й не треба. Тут таке ліжко гарне. Ой, дуже все так класно. Це я. Привіт. Зараз будемо плакати другий раз. І тут, до речі, є бомбосховище там. Клас! Ой, у мене аж зуби занили, боже, <laughs> радості. І ось ванна, туалет, все так по стандарту. Там якраз а, два халатика, клас. Ми прийшли, ще не трогали море, але поздоровкались, побачили таке чорне, вже, знаєте, осіннє. Не можу я знімати, я думаю, ви зрозумієте мене, не хочу я знімати його повністю. Якісь моменти коло пірсу, там десь водичку покажу вам, яка вона прозора, не прозора, буду щось таке ловити. О, сюди можна спуститись. А так, боже, як пахне, яке соло, солодкий, солодке повітря. Прям хочеться їсти його. Ну, взагалі їсти хочемо. <laughs> От, зараз будемо щось шукати. Не можу вам передати. Я не вірю, що ми ось приїхали з мамою в Одесу.
Значить, прийшли з мамою в грузинський ресторан. Тут хінкалі є, хачапурі, і ціни дуже бюджетні, що дивно, чесно, мені дивно. Хочеться, щоб навіть трошки підняли. Салат ось такий, я не пам'ятаю, а меню забрали, так? Там така назва така, я просто не зможу згадати. От. Скільки він коштує? сто сорок гривень, так?
сто сорок п'ять гривень.
сто сорок п'ять, так. А хачапурі не пам'ятаєш, скільки коштує? Хачап...
Та от же ж у нас меню тут.
Ну, хачапурі десь сто п'ятдесят чи сто двадцять гривень. Ну він же здоровий, там стільки тіста і сира, яйця. сто п'ятдесят три гривні. Це дуже дешево для такого закладу навколо моря.
Так, а цей салат, а цей салат.
сто сорок п'ять, пам'ятаю.
А,
Та п'ятнадцять гривень салат. І ще взяли вино грузинське. Тут зовсім небагато його. п'ятдесят гривень. Ось. Я скільки, три роки не пила. Оце глоток один зробила, і я вже п'яна. <laughs> Що такі справи. От, побалую себе, бо Одеса для мене це просто щось неймовірне. Якщо чесно, багато хто не розуміє, але наче я тут була, не знаю, створена. <laughs> Просто створена для цього міста. І ось такі хачапурі ще принесли, але, ну, тісто, напевно, гар... та, гарне тісто, наче. Зараз буду це все ковбасить і їсти. Всім смачного, хто їсть.
ну, хочеш?
Банан не хочу. Зайшли в А Т Б купити водички, бо нема що пити. Живчик я тільки з собою брала, так і не допила. Морозиво, може, візьмемо. Бо солоденьке шукаємо, але щось...
Руть.
Ну, я не знаю, на нього дивлюся, мені не дуже хочеться, якщо чесно.
Ой, дивись, яке прикольне, великий стакан. Ти таке пробувала?
Пробувала, мені не дуже.
Е, з чим?
Знаєш, є... А, а ні. Фак. Фак, що це за фак синій? Там а, десь я бачила в Тіктоці ем, карамель і багато арахісу.
Факел.
Прям вона...
Я знаю це, а як,
Я не можу знайти. Кажуть, в А Т Б і в Сільпо продається.
а як він називається?
Морозиво по сім гривень взагалі.
А що це таке?
Ну, таке морозиво.
Ось, о, дивися, дванадцять гривень.
Не знаю, наверное, не буду. дванадцять, да? Зараз знижки такі класні.
Ні, я, я, наверное, каштанчик хряпну.
Ну, давай. Що хочу сказати, першим ділом, емоцій просто повно, тому що три роки, три роки ж там вони були? Три роки ми не їздили ні в... з половиною навіть. Для нас це просто, ну, це нереально, тому що ми кожен рік, ви знаєте, хто зі мною давно, намагались поїхати якось два рази у, у рік в гори або на море, ну, на море і в гори, якось так все підлаштувати, щоб кудись поїхати. Без моря ми взагалі з вами жити не можемо.
От. Дуже страшне сьогодні море, чорне, штормить, по температурі не знаю, бо ми не спускалися. Ну ж проходити, лягай.
Можна?
Не соромся так.
Почему?
Ти ж гарненька мені. Покажи костюмчик, який ти багато.
Ну, блин.
Ну ладно.
Ну, сейчас покажу.
Ну добре.
Ну, проходить не помогу. Ну, телефон.
Ну, починається.
Ну, що таке?
А де твій телефон?
Та я тільки що десь писала, що загубила.
У мене е, два тіпуна на язиці вискочило. Е, був...
Ля-ля-ля.
Ага.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Гарненький, шовковий. А, салат був з цим горіхом, і мене після горіха е, вискакують тіпуни. Хочу змити вже макіяж і лягати спати. Мені так якось важко на лиці, я вам просто не можу передати. І ще морозиво поїли, замерз язик у мене.
О, да, воно було зайве.
Морозиво з'їли. Купили трошки так, щоб тут було завтра е, поснідати. Йогурт поснідаємо. А, купили корм котикам. Тут котиків дуже багато. Взяли такий стандартний корм. І, напевно, я вип'ю ось сік. Я знаю, що тут не дуже такий він натуральний, гранатовий, але зараз відчуваю трошки вітамін. Відчуваю, знаєте, носоглотка, наче захворіваю. Я зараз іслу. Я, до речі, іслу з собою взяла від горла. Це якась жесть. Як тільки мені от а, кудись їхати, я виїжджаю, з кокона просто, вилажу свого, і я е, зразу хворію. Що в Карпатах тоді захворіла, що зараз відчуваю себе не дуже так приємно. І водички взяли попити. Ще йогурта мама взяла. І такі штучки. Купили в цьому в А Т Б. <laughs> Скажи дома, скільки їх цих, а, як вони називаються. Голова вже взагалі не працює. Мам, підскажи, мішечок, мішечок.
М. Е, Шопером.
Шоперів вдома стільки їх, і ми не один не взяли. Прийшлося знову купляти. чотирнадцять гривень в А Т Б, до речі, він дуже міцний і багато що може витримати. Це саме такий нейтральний ми обрали, А Т Б написано, але ми будемо так до себе носити стороною. До речі, завтра, чуєш, візьмемо сюди, напевно, ну, на чому лежати.
Угу.
О, так. Можна, до речі, сюди все і покласти, щоб рюкзак не тягнути.
Можна і так.
А я візьму бананку просто. Буде зручно. Ну, подивимося завтра. Завтра зустрічаємо сонце чи ні?
А, а так завтра сонця не буде зранку.
Блін, нам повезло.
Ні, давай завтра ми будемо ну, не зовсім спати, а зранку самого не будемо.
О. Спати? Ну, я дуже сьогодні втомилась, тому...
Так, да, ми так.
Я ніч, виходить, не спала. Владислав два рази, він зараз без соски спить.
Да, в Києві важко добиралися.
Другу ніч спав без соски і два рази прокидався, плакав. Я вставала, його заспокоювала. Заснула я десь о третій годині ночі, прокинулась в шість і пів восьмого я вже летіла на маршрутку. Тому я взагалі я себе не знаю, як зараз ще витримую щось розказувати, <laughs> вам розповідати. О, цю можна відкрити. Я, напевно, зараз просто ляжу і вирублюсь, тому дівчата... <laughs> Блін, я, напевно, зараз просто ляжу і вирублюсь. Тому, друзі, до наступних відео. До завтра. Завтра, може бути, буду щось знімати, якщо щось побачу цікаве. А, спати хочу, капець. Значить, завтра буду щось знімати. А якщо не забуду, бо хочеться трошки віддати себе е, Одесі. Я ще е, паралельно все ж таки працюю. Дівчатка пишуть, я відповідаю на повідомлення. Завтра Юра понесе замовлення. Ось, ну якось так. Е, виходить у мене поєднувати це все. Не знаю, чи хватить на всі дні, <laughs> ну подивимось. Всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео. Пока.